Складу. Просто ми хочемо, ну не то, що хочемо, ми будемо впроваджувати там нічого там якогось такого цього, просто ми хочемо, щоб було якісне навчання, щоб було якийсь один порядок для всіх. Ми хочемо. Ну, прошу?
Так і є.
Та я не сумніваюся, то дівчата, то я ж це.
Ви знаєте, ми навіть не можемо зрозуміти, які ще можуть бути до нас така претензія, тільки ми гарно працювали.
Та які претензії? Та які претензії?
Що ще можна краще робити? Я навіть не можу уявити.
Якби були претензії, то би були інакші методи. Це ж не претензії, це ж наоборот це. Ви думаєте, що ми прийшли і вибрали садочок ваш?
То ви візьміть з одного.
Скажіть, будь ласка, педагогічний склад збільшиться чи зменшиться?
Він залишиться на тому самому рівні.
Він залишиться тому.
Я була у відомстві освіти міської ради, і мені сказали, що, можливо, збільшиться кількість складу за кошт саме агрохолдингу «Мрія». Ольга.
Агрохолдинг «Мрія» не має ніякого відношення до садку, не має відношення ніякого до благодійного фонду, абсолютно ніякого.
Угу.
Тому це все там, хто там собі хоче поговорити, то хай говорить.
А тоді скажіть, будь ласка, за чий кошт проводиться ремонт?
За кошти приватних інвесторів, засновників благодійного фонду.
Хто є приватними інвесторами?
Ну це вам для чого?
Ну, я є директором благодійного фонду.
Ну директор, от є директор, всі питання до директора.
Я не маю права розголошувати імена засновників.
Яка різниця?
Все, на це не обговорюється.
Угу. Добре, дякую.